Отже, це перше шоу, і ми продовжуємо. Міністерство внутрішніх справ України запустило телеграм-канал уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на своїй телеграм-сторінці. За словами керівника ем ве ес, на цьому телеграм-каналі зібрана ключова основна інформація щодо пошуку осіб, взаємодії з Міністерством оборони та координаційним штабом щодо поводження з військовополоненими. Як правильно діяти, коли зникла рідна людина під час війни, ми поговоримо про це далі.
Як шукати, куди звертатися, чим відрізняється алгоритм пошуку цивільного і військового? Про всі ці тонкощі ми будемо говорити із юристом Максимом, Максимом Ващенком. Він зараз з нами на зв'язку. Отже, пане Максиме, добрий ранок.
Доброго ранку.
Максиме, вітаємо вас і пропонуємо розтлумачити нам взагалі саме поняття «зниклі безвісти», коли особа вважається тою, що зникла безвісти.
Зниклою безвісті є фізична особа, стосовно якої взагалі на даний момент невідомі відомості стосовно її місця перебування. Ось. Саме тому вона вважається зниклою безвісті і набуває такого статусу саме заради пошуку такої особи або знаходження відомостей про останнє її місце перебування.
Пане Максиме, а хто вважається зниклим безвісти за особливих обставин?
Так, тут є певна різниця, тому що за особливих обставин, обставин вважаються зниклі безвісті під час, наприклад, воєнних дій, збройного конфлікту або, як зараз у нас в Україні, тимчасова окупація деяких територій. Якщо особа зникла на цих тимчасово окупованих територіях, вона вважається зниклою безвісті за особливих обставин. Це саме стосується наших військовослужбовців зараз.
А чи є різниця між тим, от куди звертатися і що робити у випадку, якщо безвісти зник військовий або військова, або цивільна людина?
Так, певна різниця є. Скажімо так, в першу чергу, якщо зник військовий, краще звертатися до військових частин, до Т Ц К та С П, тобто військкоматів, в яких особа призивалася на військову службу, тому що в них можуть бути відомості стосовно останнього місця перебування таких осіб, або якісь показання свідків, або...
Ми зараз на екранах якраз показуємо номери телефонів, так, у випадку зникнення військового, куди саме звертатися, за якими номерами телефонів. Так, продовжуйте, будь ласка.
Так, тому що військові частини, наприклад, можуть мати ці матеріали, які будуть корисними для пошуку або встановлення там факту смерті таких осіб. А також у них може бути службове розслідування з показаннями саме свідків, військовослужбовців, які там знають про останнє місце знаходження військовослужбовця. Коли ви отримаєте ці матеріали, уже потім можна звертатися до Національної поліції для того, щоб подати заяву про розшук такої особи і одночасно подати ось ці відомості, які ви отримали саме із цих органів військового управління. Це набагато пришвидшує процедуру пошуку і має свої результати, тому що більше матеріалів первинних, які дають змогу швидше відшукати таку особу.
А що...
Стосовно цивільних, так, стосовно цивільних.
Так, е, е, давайте щодо цивільних, тоді продовжимо. Угу.
Стосовно цивільних, там, зрозуміло, звертатись до військових частин не потрібно, там можна самостійно зібрати будь-які матеріали, фото, відео, докази, показання свідків і відразу звертатися до найближчого відділку поліції із заявою про розшук такої особи. Поліція вже буде розпочинати провадження і здійснювати заходи по розшуку або встановлення місця останнього перебування такої зниклої особи.
А що хотілося б уточнити з приводу реєстру, так, зниклих безвісти. Який алгоритм роботи з цим реєстром?
Так, було запущено дійсно реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Він відіграє важливу роль в пошуку таких осіб. Чому? Тому що там акумульована вся інформація стосовно їхніх там даних, фізичних показників, посмертної інформації або місця перебування. Навіть останки, якщо вони знайдені, вони вносяться до цього реєстру. Тобто це значно пришвидшує процедуру пошуку таких осіб. Саме внесення відомостей про особу до цього реєстру породжує сам статус особи, зниклої безвісті за особливих обставин. Ось адміністратором такого реєстру є у нас ем ве ес, Національна поліція, вона вносить відомості і, звичайно, їх розповсюджує або використовує для пошуку таких осіб. Тому що, тому це дійсно позитивний момент навіть в період дії військового стану.
Пане Максиме, взагалі, яка поетапність дій, коли впізнали людину, зниклу безвісти на фото чи на відео в інтернеті? От що, що робити в такому випадку?
В першу чергу потрібно зафіксувати якось це, отримати там фото, відеоматеріали, на яких ця особа зафіксована, потім звернутися відразу до найближчого навіть відділку Національної поліції. Цей відділок перенаправить до слідчого, який розслідує кримінальне провадження. Слідчий повинен розглянути ці матеріали, знайдені там в інтернеті чи в інших мережах, і призначити, по суті, експертизу для того, щоб порівняти, чи дійсно ці матеріали відповідають, ну, вигляду особи, яка зникла безвісті. Якщо експертиза підтвердиться, зрозуміло, це позитивний момент в пошуку цієї особи в подальшому і для знайдення її там живою або вже загиблою, і щоб особа вже, ну, втратила цей статус, щоб було якесь правове визначення, в якому статусі вона зараз знаходиться.
Угу. Ну і ще важливий момент, чого точно не варто робити рідним, бо часто ми бачимо, що люди в соціальних мережах, вони е, з бажання навіть допомогти, так, вони поширюють інформацію про те, що близька людина зникла, і афішують це, і говорять багато про це, розповсюджують цю інформацію, щоб якомога більше людей дізнались і допомогли, так, у пошуці. Але чи варто так афішувати це, чи варто так робити?
Ні, я закликаю також цього краще утриматись від цього, тому що а, доволі часто там в Фейсбуці є групи «зниклі безвісті» або просто публікують публікації у Фейсбуці. А, це грає негативну роль. Чому? Тому що ворог відслідковує всі сторінки Фейсбук, а, і це він звідси може черпати відомості, наприклад, про втрати наших збройних сил, а, про перебування конкретних підрозділів на конкретних лініях фронту, тому що часто рідні пишуть конкретні населені пункти, в яких останній час перебували ці військовослужбовці. Також, зрозуміло, ворог може дізнаватись інформацію стосовно переміщення взагалі військ, тобто які конкретно підрозділи перебувають на конкретній лінії фронту. Тому від цього саме більше буде шкоди, ніж позитиву, тому краще цього не робити в будь-яких соціальних мережах.
А якщо зникла цивільна людина, який алгоритм дій тут?
Ну, ми проговорили так про... Давайте ще раз нагадаємо.
Так, куди потрібно звертатись?
Якщо цивільна, якщо цивільна, то відразу первинно це до поліції із заявою про розшук такої особи, щоб було відкрито провадження, щоб поліція розпочала пошук. Також можна звернутися до уповноваженого з осіб, які зниклі безвісті за особливих обставин, щоб там також розпочали роботу по пошуку цієї особи. І, звичайно, долучати матеріали, чим, матеріали чим більше, тим краще, для того, щоб швидше знайти цю особу.
Дякуємо вам дуже за роз'яснення, за рекомендації, за такі визначення правові, щоб було легше. Та це така дуже важка, так делікатна тема, але про